Ваучер на навчання – реальний шанс здобути професію чи підвищити фаховий рівень. Потрібен лише паспорт, ідентифікаційний код і диплом про вже отриману освіту. А далі саме бажання вчитися. Людмила у сорок вісім років вирішила підвищити свою кваліфікацію. Жінка цікавиться харчовими технологіями. Ось і зараз показує нам світлини з першого заняття. Готувала справжню італійську пасту.
Замішували пасту, приготування було дуже цікавий такий змістовний модуль. Про курси дізналася з соціальних мереж. На сайті побачила, що люди віком від сорока п'яти років можуть пройти курс підвищення кваліфікації. І, зокрема, це було на базі Чернівецького торгово-економічного інституту.
Перенавчання чи підвищення кваліфікації – новий тренд, котрий зараз надиктовує ринок праці. Людмила переконана, систематично оновлені знання та набутий досвід допомагають працівнику залишатися конкурентним, та й шанси знайти роботу значно зростають. Людмила каже, головне – безкоштовно.
Тут велика сума такі, це великий плюс у, і в бюджет сімейний, домашній, і плюс те, що ми могли поспілкуватися з колегами і побачити якісь нові технології.
У цьому закладі наразі можна підвищити свою кваліфікацію за спеціальностями харчові технології та готельно-ресторанна справа. І вони мають попит. двадцять п'ять буковинців виявили бажання скористатися ваучером і вже розпочали навчання.
Я ділюся новими стандартами, тому що зараз законодавство дуже змінюється, так як ми в напрямку йдемо до Європейського Союзу, тобто і використовувати європейські стандарти ми мусимо.
сто вісімдесят годин – це дуже поважна кількість годин, яка вимагається для осіб такого рівня йдуть. Ну і, безумовно, я дуже сподіваюся, що вони отримують корисний, цікавий професійний досвід.
Ваучером передбачене фінансування на майже двадцять сім тисяч гривень, і вже сорок жителів області його отримали.
Що таке ваучер? Це документ такий встановленого зразка, який дає право на перенавчання, перекваліфікацію і підвищення кваліфікації, здобуття другої вищої освіти.
Скористатися ваучером можуть українці віком від сорока п'яти та страховим стажем більше п'ятнадцяти років. Ваучер видають переселенцям, учасникам АТО чи колишнім військовим, особам з інвалідністю. Серед умов людина повинна працювати і мати бодай якусь освіту.
Сума ваучера на сьогоднішній день вона варіюється в залежності від вартості навчання. Якщо це підвищення кваліфікації, то, звичайно, така сума вона буде менша дещо. Якщо вартість самого навчання вона перебільшує вартість, саме двадцять сім тисяч гривень, то або учбовий заклад, або роботодавець, або сам Наш претендент на отримання такого ваучеру, він може покрити різницю цього навчання власними джерелами.
Ваучер дає можливість українцям опанувати сто тридцять професій. Навчатися за ним можна за спеціальностями ай ті-технології, будівництво, транспорт, освіта, медицина, сільське господарство та інші. Людина самостійно обирає професію, заклад та форму навчання. З Буковини Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».